Цю ділянку захищають бійці Волинської тероборони. Попри ймовірність прориву, вони наголошують, особливості місцевого рельєфу створять військам Росії чимало труднощів. І ще одне 24 лютого загарбникам влаштувати не вдасться.
Тут на Волині ближче воно буде працювати як ближній бой, тому що, як правило, вони не підуть лісами, бо там дуже сильно болота, бронетехніка не піде. Колони будуть йти по дорогах, тобто асфальтованих дорогах, дороги, по яким можна проїхати там БТРом, БМПшкою, ну неважливо, танком навіть. Тому їх треба стримувати, це вибирати точку, вставити одно орудія, яке буде робити вистріл, брати вогонь на себе, а інші там засоби, неважливо, там інлави, джевеліни, вони будуть працювати з укриті з боку, тому що якщо зупиниться перша машина, колона, тому можна буде довбати всю колону.
Інший стратегічно важливий напрямок – ділянка кордону Білорусі з Чернігівською областю. Саме звідси російська армія 24 лютого розпочала наступ на Чернігів і далі на Київ. Тут українські війська постійно перебувають у стані підвищеної бойової готовності. Створено глибоко ешелоновану лінію оборони. Першими у разі наступу зустрічати ворога готуються прикордонники.
Для їх є велика перешкода – це річка Дніпро. Якби через неї пройти дуже важко. Але слід враховувати погодні умови, стає лід, тому провокацію можна, ну, з будь-якого боку очікувати. На даний час є дуже багато сучасного обладнання, тобто, ну, ми це теж враховуємо.
У Білорусі ж тим часом іде нарощування воєнних сил. Днями туди прибув черговий ешелон з військовою технікою Збройних сил Російської Федерації. Моніторингова група «Білоруський Гаюн» з посиланням на співтовариство залізничників Білорусі повідомляє, що Росія перевезла сюди щонайменше 50 Уралів. Тільки за цей місяць це вже друга така поставка, про яку відомо. Перший вантаж з 30 Уралів прибув на станцію Полонка 11 грудня, нагадує «Білоруський Гаюн». Окрім того, у понеділок у Білорусі оголосили про завершення перевірки бойової готовності військ, яка розпочалася 6 днів тому. У масштабних маневрах поруч із кордоном України були задіяні, зокрема, дві танкові роти, дві мотострілецькі роти, батарея САУ «Гвоздіка», окремий десантно-штурмовий батальйон, понтонно-мостовий батальйон, понтонна рота інженерного мостобудівного батальйону та підрозділи забезпечення. На початку грудня міністри оборони Росії та Білорусі Сергій Шойгу та Віктор Хренін підписали поправки до угоди про спільне забезпечення регіональної безпеки у військовій сфері. У понеділок Шойгу знову прибув у Мінськ. Напередодні ж візиту російської делегації Олександр Лукашенко заперечував будь-який вплив Росії на нього.
Сейчас нагнетается ситуация, особенно после этих масштабных переговоров. Все будут говорить, что все, тут уже в Беларуси нет власти, здесь уже россияне пешком ходят и управляют страной. Еще раз хочу подчеркнуть эту особенность. Никто, кроме нас, Белоруссию и страной не управляет.
На наш погляд, в ході цієї зустрічі будуть відпрацьовуватися питання подальшої агресії проти України та більш широкого залучення Збройних сил Республіки Білорусь до операції проти України, зокрема, на нашу думку, і на суходолі.
Президент України Володимир Зеленський після ставки головнокомандувача запевнив, йде підготовка до будь-яких сценаріїв.
Шановні українці, провів сьогодні ставку. Дуже детально розглянув. Захист кордону як з Росією, так і з Білоруссю – це теж постійний пріоритет. Готуємось до усіх можливих оборонних сценаріїв. Хто би до чого не схиляв Мінськ, це їм так само не допоможе, як і всі інші хворі ідеї у цій війні проти України і українців.
За оцінками британської розвідки, присутні у Білорусі російські та білоруські військові на цей час не є силою, яка може становити серйозну загрозу для України з півночі. Також вторгнення білоруської армії в Україну називають малоймовірним і в Інституті вивчення війни. Максим Грабовський, Єгор Логінов, Павло Холодов, Радіо Свобода.